Які бувають субособистості всередині тебе? Як ми вже з вами з'ясували, у тобі є не тільки ти, там цілий внутрішній театр. Ось лише кілька типових субособистостей. Наприклад, це критик. Він каже: ти знову зробила щось не так, ти знову відповіла щось не те, ти знову зробила недостатньо. Далі внутрішня дитина. <laughs> Вона хоче любові й захисту, вона хоче пожалітися, вона хоче уваги. Ще є рятівниця. Вона бере відповідальність за всіх, вона хоче всім допомогти і всіх врятувати. Також є перфекціоністка, і вона вічно ще не готова, тому що вона хоче, щоб все було ідеально, щоб все було дуже гарно, щоб все було так, як вона собі намалювала у своїй голові. Але ви маєте розуміти, що не буде результату без ваших спроб. Одразу ідеально, майже ні в кого не виходить. А ще є бунтарка, яка кричить: «Та пішли всі нахуй!» І навіть невидимка, яка ховається, бо боїться бути справжньою. Вона боїться бути поміченою, тому що вона боїться, що хтось дізнається, яка вона є насправді. Усі ці частини не помилка, це спосіб психіки вижити. Але ти більше, ти те, що всіх їх об'єднує. Напиши зараз: я бачу всі свої частини, якщо ти вчишся дружити з собою, без війни всередині, без вимог до себе.